Привіт, любі дітки! Дуже рада вас усіх бачити та хочу привітати з таким особливим днем. Що сьогодні за день, спитаєте ви? Сьогодні, 21 вересня, у всьому світі відзначають Всесвітній день миру. Миру, який зараз так потрібен нашій любій Україні. Погляньте, це глобус, модель нашої планети, на якій ми всі живемо. Безліч народів населяють нашу планету, але не в кожній країні люди можуть жити в мирі та злагоді. Від цього стає дуже сумно, тому кожна людина нашої планети повинна прагнути жити в мирі, любові та добрі. З найдавніших часів люди вважали голуба символом миру на землі, тому що ця пташка допомагала людям у скрутні часи сповістити про біду та прохати про допомогу. Колись давно відомий художник Пабло Пікассо намалював голубку з оливковою гілочкою у дзьобі. Тепер вона стала емблемою миру у всьому світі. І сьогодні я пропоную вам, дітки, намалювати таку ж голубку миру, яка стане звісткою про наші бажання жити у мирі, любові, добрі та дружбі. Але малювати ми будемо її не звично, а манною крупою. Але якщо у вас манки немає вдома, не засмучуйтесь, можете використати звичайну сіль. Ну що, готові до роботи? Тож почнемо. Для роботи нам знадобиться аркуш картону з готовим зображенням голуба. Я думаю, мама або тато допоможуть вам намалювати цю пташку. Також нам потрібен клей та пензлик до нього, кольорові фарби. У нас зелена та чорна. У мене гуаш, можете взяти акварель, як вам подобається. Манка, манна крупа, якою ми будемо посипати зображення голуба, та водичка для миття пензлика і серветка для сушіння пензлика. Ну що ж, почнемо нашу роботу. Спершу нам треба клеєм заповнити все зображення птаха. Клей можете наносити товстеньким шаром, щоб краще прилипала манка. Стараємось за контури не виходити, щоб робота вийшла в нас охайною. Так, ну ось птах у нас уже готовий. Тепер залишилось гілочку промалювати.
Ось і все зображення ми намазали клеєм. Тепер нам треба посипати манною крупою. Посипаємо, беремо в ручки і посипаємо щедро на зображення. Стараємось працювати швидко, щоб клей не встиг висохнути. Ось. Тепер ми повинні лишню крупу із нашого зображення сипати назад у мисочку. Робимо це так. Беремо і перевертаємо над мисочкою. Трішечки можна постукати. Ось така птаха у нас вийшла. Тепер нам треба зеленим кольором зафарбувати гілочку оливкову. Беремо пензлик і гарненько профарбовуємо. Так, гілочка наша готова. Тепер ми повинні помити пензлик. Просушимо його серветочкою. Тепер вмочимо у чорну фарбу, щоб намалювати око голубу і намалювати йому дзьобика. Все. Ось така гарна пташка у нас вийшла. Ось такий голуб миру вийшов у мене. Посилаю його вам, щоб він приніс миру та злагоди у ваш дім. Також чекаю ваших гарних робіт. До нових зустрічей, любі дітки!